Граматика графіки, ну це якби переклад GrammarofGraphics, концепції, викладеної в книзі Лілена Вілкінсона, і потім закладеної в кілька інструментів для візуалізації даних. Це якби спосіб говорити про візуалізацію на основі того, і, і спосіб конструювати візуалізацію а, на основі припущення того, що кожна візуалізація складається з кількох структурних елементів. Да? І ми, описуючи кожну візуалізацію, оперуємо цими структурними елементами. Перший, перший елемент – це, звісно, дані, вам треба щось візуалізувати. Да? Причому ви вибираєте саме якісь конкретні змінні, які ви кодуєте в різний спосіб. І а, кожна візуалізація також описується способом кодування даних. Тобто ви можете говорити, що це там пасажиропотоки, кодовані а, товщиною лінії з точки А в точку Б. Да? Це спосіб описати цю візуалізацію. А, при цьому це якби масштабування і система мір, тому що вам треба прийняти для себе рішення, що якби ви кодуєте там кольором або розміром, ну, тобто, знову ж таки, спосіб кодування даних прив'язаний до масштабів або до систем мір. А це також спосіб статистичного перетворення, тому що ви можете або там показувати середні, або показувати абсолютні числа. Тобто ви по ходу візуалізації можете здійснювати якісь статистичні операції над даними. А, ну і це координатна площина, тому що зрозуміло, що а, кожна візуалізація, ну, вона не, не в повітрі висить, у вас завжди є якісь там а, межі, да? нуль по ікс, нуль по ігреку. Ну, тобто, а, і розбивка за категоріями – це в так звані facets. Тобто тут я говорю одразу і про концепцію граматики графіки Вілкінсона, і про те, як вона реалізована в пакеті джі джі plot два в R, тому що з минулого разу було, зокрема, побажання трошки про R і джі джі plot. І далі про те, які функції візуалізації даних. Це також одне з питань, на які вам треба дати собі відповідь, коли ви тільки починаєте. Ви маєте для себе зрозуміти, що ми показуємо, та? Ну, тобто, що ми хочемо тут продемонструвати. Ну, і найчастіше ми стартуємо там з розподілу величин, і, зокрема, з вашого завдання домашнього першого ви е, маєте зрозуміти, да, про що йдеться, тому що там були зарплати, ну, до, зарплати чиновників, і є якби певний діапазон, розліт, да, доходів цих. І ми можемо показувати, це, це власне, є розподіл величин. Або це розсіяння величин, а це майже те саме, або це порівняння величин, це або ці бар-чарти, або це ми порівнюємо частину і ціле, або це зв'язок величини, це якийсь scatter plot, або це ієрархія, і це вже якісь там tree-map и, або а, мережеві графіки. А, на цю тему я вам раджу дивитися ось такий ресурс. Зараз я це прикрию. А, який називається DataViz каталог. А, це свого роду така енциклопедія, чи, ну і, власне, каталог різних способів візуалізації, де їх можна, зокрема, досліджувати по функції, яку функцію вони виконують. І в такий спосіб обирати, що вам, ну, тобто ви визначаєте, що ви хочете показати, і тут вам пропонуються варіанти. Тобто, якщо просто порівняння базове, то ось у вас є такі варіанти. А далі по кожному з цих запропонованих варіантів ви можете піти далі, і тут вам дають опис, да, структура, анатомія діаграми. І далі, в принципі, тут а, також виписані інструменти, за допомогою яких можна це зробити. Тому це якби така річ, в яку можна зануритись надовго, аби зрозуміти, а, які, які способи візуалізації для чого використовуються, з якою метою, тому що тут, в принципі, є приклади а, також. Можете подивитись. Ось тут приклади. І ви можете так само визначитись, який інструмент а, для ваших а, бажань і умінь най, найліпше підходить, для якого способу візуалізації. Тому майте це на увазі. І корисна книга тут на цю ж тему, вона загалом написана для всяких executives, тобто для, як це перекласти? Для, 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 для всяких виконавчих директорів, які там мають робити презентації час від часу. Да? І там, зокрема, дуже дотошно розписується, як якомога ефективніше за допомогою діаграмок комунікувати інформацію. Тому там е, дуже дотошно розписуються якби сфери застосування тієї чи іншої е, діаграми із прикладами якимось, із прикладами даних, які можуть бути.